Не українець Зеленський підписав антиукраїнський закон, ухвалений не українською Верховною Радою України, про чергове відтермінування терміном на один рік переходу на українську мову викладання тим школам, викладання яких здійснюється мовами держав ЄС. Це неподобство вони аргументували воєнним станом в Україні, але чомусь воєнний стан в Україні не завадив Зеленському і його банді розпродувати українську землю, державні підприємства, піднімати ціну на електроенергію для українців майже вдвічі і навіть англізувати український народ Зеленському не завадив воєнний стан. Лиш виконати закон України про освіту в частині українізації освіти України Зеленському і банді чомусь заважає оцей воєнний стан. Тобто неукраїнські школи в Україні і надалі отруюватимуть душі десяткам тисяч українських дітей чужинськими мовами, формуватимуть в наших українських дітях не українську, але чужинську ідентичність – мадярську, румунську чи англійську. Найгірша ситуація з мадярськими школами, які десятиліттями виховують українських дітей в зневазі і ненависті до української мови, до української культури і до українського народу, і навіть пропагують ідеї сепаратизму українського Закарпаття і приєднання його до Мадярщини. Нестримне бажання неукраїнця Зеленського втовкмачувати в свідомість українських дітей неукраїнську ідентичність вже переходить будь-які межі. Зеленського треба зупинити в його україноненависній діяльності. Освіта в Україні повинна бути українською, як це і передбачено законом України про освіту. І жодні викрутаси отого хитрого, цинічного і підлого племені, який чомусь панує в Україні, не повинні завадити реалізації отої святої справи, справи українізації українців в Україні. Слава Україні! Слава українській освіті в Україні!